Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Отримали пакуночок по почті. Вийшла з ладу у мене панель приборів на міксері на вантажному. Генеральний директор зараз привіз мені такого пакуночка. Будемо розпаковувати. Панель робоча приборів. Та-дам! Отака панелька. Навіть рукавички в комплекті видали. Гарна фірма. Достаємо панель, шановні друзі. О, гарна. Новіша, чим в мене була. У мене була <clears throat> та, що вийшла з ладу. Оце було тут чорно-біле. Такі риски були. Ну, вже вигорівша, вицвівша. Тепер зараз будемо під'єднувати. Отак ми її вставимо сюди. Буде так вона пасувати. Зараз дві хвилиночки. Одною рукою, шановні друзі, трохи не, не дуже зручно. Так. Вставляємо в пази. Шановні друзі, її вставив. Панель зовсім нова.
Оці трішки ці не під не сов, не розроблені ще. Дуже тугенько. Ну, зайшла. Так. Тепер беремо беремо дальню фішку. Вставляємо. Тепер беремо цю праву фішку. Вставили. Тепер вкладаємо на місце. О, сюди і сюди. Ну що, з Богом. Пробуємо повертати ключика. А у нас сьогодні навіть праця у когось є. А ми, шановні друзі, запускаємо нашу нову панель. О, це вже щось із чимось. Та ти що? Шановні друзі, зовсім новенька. Так. У нас зарядку показує нормально. Рівень масла є. Зараз спробуємо запускати. Оп. Масло потухло. Стрілочка тахометра піднялася. Працює. Так, вмикаю габарити. Підсвітка працює. Дуже файно. Зелененьким кольором, таким червоненько-зелененький. Та зовсім так приємно їхати аж навіть. Так. Ближнє світло фар включили. Перевіряємо тепер дальнє. Оп. Горить логотип дальнього світла. Вимкнули. Лівий поворот працює. Правий також. Аварійка працює. Зчеплення зжимається, а до восьми атмосфер ще повинні піднятися стрілочки. А так взагалі все нормально. О, противотуманка горить.
Ось так виглядала колишня панель робоча, на якій е, геть зовсім перестали світитися кольорові логотипи приборів. А так як незабаром техогляд, ми вирішили її замінити.
Шановні друзі, виїхав я на трасу, перевіряю панель. Ось дивіться, навіть тепер і спідометр показує вісімдесят майже кілометрів правильно, а тоді показував сорок <coughs> при колишній панелі. Все вроді би працює, тільки треба розібратися з помилкою. А так все в нормі. Машинки то вже п'ятнадцять років, але вона виглядає ще більш-менш і зовні, і в технічному стані вона також, як кажуть, має оцінку добре. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки і пишіть коментарі. А також не забувайте допомагати Збройним силам України. Донатьте. Хто як може, донатьте, тому що тільки Збройні сили України – це наш гарант на мир, безпеку і незалежність нашої держави. А також нас із вами і наших дітей, і всіх наших рідних. Шановні друзі, до речі, провів я іспити щодо швидкості транспортного засобу. І по навігатору виходить такий варіант, що якщо на спідометрі показує дев'яносто, то на навігаторі шістдесят п'ять. Ви представляєте, двадцять п'ять кілометрів різниця. Я то думаю, чому так у мене швидко машина їде. А потім я провірив, а воно трохи щось тут розбіжність в показниках. Так що треба розібратися, щось тут не те. А ви що думаєте, шановні друзі, напишіть мені в коментарях на, що, на рахунок цього питання. Бачите, який місяць заходить.
Сонце сходить, а місяць заходить, повнолуння.
До речі, шановні друзі, щодо ведення цих індивідуальних контрольних книжок водіям, кого транспортні засоби не обладнані тахографами, такі водії повинні вести індивідуальні контрольні книжки водія. Що ми й робимо. Тому що щас, зараз транспортна поліція зупиняє і виписує штраф, якщо немає такої книжечки. А ви що гадаєте по цьому рахунку? Напишіть мені в коментарях, шановні друзі. Кому було цікаве моє відео, шановні друзі, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, а також обов'язково підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня, водіям не гвоздя, не жезла, слава Україні, до зустрічі на моєму каналі.